Вхідні двері для приватного будинку, модель називається Ніцца від заводу Fort M. Вони у нас мають ручку, трубу та підсвітку під ручкою. Тут спеціальний датчик, до якого підходимо, і у нас включається підсвітка. Також його можна вимкнути за потреби. У нас чорні вертикальні молдинги такі три D, три петлі, чорна фурнітура, всередині двері білого кольору, має таке товсте полотно біля одинадцяти сантиметрів, замки калі, сейфовий циліндровий та нічна засувка. Дуже такі хороші ущільнювачі, не будуть промерзати, повністю забиті мінеральною ватою. Білі гладкі всередині, мають терморозрив на коробці у вигляді корки. Ось всередині у нас біла, зовні сіра коробка, і по периметру повністю корка, і ще там внизу у нас хром-поріг. Відповідні планки, все дуже гарно зроблено. Є на складі з лівими петлями, як зараз ми бачимо, а також з правими. Закриваються за допомогою магнітів, дуже стильно виглядають. Є глуха модель, є модель зі склопакетом.